Інформатика сьомий клас, автор Бондаренко, параграф дев'ять, принципи анімації, редактор двовимірної анімації TupiTube. Створимо анімацію кидання м'яча. Для цього запустимо редактор анімації і створимо проєкт з таким профілем. Файл, новий проєкт. Вводимо розміри проєкту шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Кадри залишається двадцять чотири. Додамо декілька фігур. У нашому випадку це прямокутник як основа, як платформа, трикутник як перешкода і еліпс як, як об'єкт, який буде рухатися. Вибираємо інструмент анімація переміщення, вводимо назву анімаційного ефекту стрибок, натискаємо плюс, він у нас з'являється в режимі, обираємо об'єкт, який ми хочемо анімувати. Далі переходимо в параметри «Задати шлях» і клікаємо зверху і знизу. За рахунок білих маркерів, які ми можемо змінити траєкторію шляху нашої анімації, щоб зробити такий ефект, типу як параболи вітками донизу. Добре, збережемо анімацію, класнувши галочку знизу, да? Тобто підтверджимо. Так, і е, анімацію застосовано нам прописується внизу. Перейдемо до режиму модуля програвач, щоб побачити результат роботи. Отже, ми бачимо, що наша анімація надпроста, але е, це тільки початок, е, і ну, це наша лише перша спроба. Давайте збережемо наш файл, зберегти проєкт, дамо йому назву дев'ять два, оскільки це дев'ятий параграф і другий приклад. І натискаємо кнопочку «Зберегти».